Зараз про ядерну катастрофу, яку міг спровокувати вибух на греблі. Справа в тому, що саме з Дніпра, вище за течією від Каховки, беруть воду для ставка охолоджувача Запорізької АЕС, найбільшої атомної станції у Європі. Вона також окупована росіянами ще з березня 2022-го. На цій АЕС 6 реакторів, і їх потрібно охолоджувати. Якщо цього не робити, то може статися перегрів, а далі вибух. Зрештою, рвонути могло і з інших причин. Не раз супутники фіксували вибухи, ймовірно, внаслідок бойових дій на території АЕС. А науковці бралися рахувати, що буде, якщо таке рвоне. Через війну у зоні ризику були і інші атомні електростанції. Над українськими ядерними реакторами прилітали російські ракети ще у 2022-му. Три зафіксували 16 квітня над Південноукраїнською АЕС. Їх випустили, ймовірно, з території Білорусі. Ще одну побачили над станцією 5 червня, а в ніч на 19 вересня російська ракета впала приблизно за 300 метрів від АЕС. Чи могли б реактори витримати влучання ракети? Цього не може сказати ніхто, хоча певні розрахунки такі існують. Вибух на АЕС – це другий Чорнобиль, як мінімум, а наслідки аварії на ЧАЕС ми відчуваємо донині.